Жінок будуть ставити на військовий облік, але не з першого жовтня, а з першого січня. Причина цього – внесення поправок у відповідні закони. Найголовніше – ставати на облік чи ні жінка має вирішити сама, тобто зробити це на добровільній основі. Для того, щоб жінок все-таки спонукати до служби в армії, наймовірніше будуть розроблені якісь привілеї чи заохочення. Також пропонується значно скоротити перелік спеціальностей. Існує така думка, що їх може бути взагалі всього три. Це працівники зв'язку, харчових технологій та медицини. Іншими словами, потребуватимуть саме тих жіночих професій, які були і є актуальними в кожній війні. Це медсестри, кухарі і телефоністки. І хоча жінки і нині, як і до війни, можуть і здобувають бойові спеціальності, військові експерти ставлять під великий сумнів виконання ними важких бойових завдань. От як тут бути заряджаючою? Все-таки дуже е, важко для жіночих рук, і ну, це дійсно так, допустимо, сорокасемикілограмовий снаряд. А як вважаєте ви, чи зроблять військовий облік для жінок обов'язковий, чи все ж таки буде на добровільній основі? Пишемо свою думку в коментарях.